Лот номер дев'ятнадцять. Жіноча колекція Guess. В лоті буде тридцять чотири одиниці. Розміри в лотах різні, від X S до X L. У нас найкраща ціна в Україні на Guess. Чим більше лотів ви купуєте, тим буде нижча ціна. Градація цін буде вказана в описі. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. В лоті буде Total Look, будуть сукні, будуть комбінезони, футболки, майки, сорочки, блузи, боді, топи і так далі. Моделі актуальні, трендові. Також будуть брюки, джинси, шорти, спідниці. Комбінезон джинсовий. На вішаку він не дуже, дивіться, ось як розпрямити його, він так красиво буде. Красива білосніжна сукня. Ці футболочки в кожному лоті будуть. Моделі немаломірні. Джинси. Джинси великий розмір. Красиві брюки палаццо, квітковий принт. Також в кожному лоті буде три або чотири одиниці від італійського бренду Just for You. Буде в цьому лоті сукня, блуза і футболка. Лот номер дев'ятнадцять, жіноча колекція Guess. Він може бути ваш.